Доброго вечора. Ой, вперше, поки я в Німеччині, я збираюсь на побачення. <laughs> Познайомилась, спілкувалась трошки, але він не розуміє мене, я не розумію його. Ми тільки спілкуємося по перекладачу. Так, ну ми поки що друзі, і нічого у нас поки що немає, бо ми ще не бачилися. Зараз побачимося. У мене конспірація, з Максом іду зараз. Свою геолокацію не скинула. Він приїхав е, сюди до мене, в П Г Т Ц. І я зараз іду туди, де, ну, коротше, там, де місце, де всі збираються, де таке коло, коло, коло. Е, щоб він не знав, де я саме живу. Зараз мене Макс проведе. Він мені скинув свою машину, свої номера. Зараз Макс перевірить, чи совпадають вони. Якщо ні, то я не сяду в машину і їду трошки, трошки потанцюю. Бо чесно, я за цей весь час ще не разу, жодного разу ні з ким ніде не танцювала. Я боялась знайомитися. Я і зараз боюсь, якщо чесно. Боюся. Як я буду спілкуватися без Макса, я не знаю. Не знаю. Кажу: "Макс, поїдемо разом, поїдемо з мамою на побачення в ночний клуб". Каже: "Ні, мама, ти їдь, я тебе проведу". Так що я всіх, всіх поставила в известность, всі скинула його номер, номер машини, все скинула, всім подругам, навіть в Україну скинула. Зараз його ще знімлю. Так, отак. А що робить? Ну, ну звідки я знаю, правильно? Він, о, він вже пише, вже пише. Коротше, ребята, їду. Не знаю, що воно все буде. Якщо мені зараз щось не, подо- не сподобається, то я вийду в ефір. Якщо мені щось не сподобається, то я не сяду в машину, нікуди не поїду, а просто вийду в ефір. А якщо мене немає в ефірі, значить, поїхала трошки потусю. Але я сказала, що нічого не чекаю, нічого не буде, навіть поцілунків. Все, ми тільки друзі, тільки танцюємо. Все, більше нічого. Але він сказав, що він не танцює. Він сказав, що танцювати буду тільки я. Отак. Коротше, всім гарного настрою. Побачимо, як воно що буде. Коротше, ребята, хвилююсь я. Начебто я перший раз заміж виходжу, чесно. Ну а що, така квіточка? Та треба трошечки. А? Макс, маму только в хорошие руки отдавай, ты понял? Макс, понял?
Добре, добре. Так.
Так, повербанк взяла, все взяла, телефон один взяла, всі три не буду брати. І ще, якщо, не дай Боже, він скаже, щоб я платила сама, я повертаюсь і уходжу. Я платити за себе не буду. Як ви думаєте, правильно?